Шановні депутати, ще раз всім доброго дня. Да, у нас дев'ятнадцять депутатів присутніх, тому <clears throat> є е, кворум, і ми розпочинаємо сорок дев'яту позачергову сесію Барської міської ради восьмого скликання. Е, виникла необхідність розглянути два питання. Е, тому оголошую сорок дев'яту позачергову сесію, оголошую відкритою. Шановні депутати, давайте хвилиною мовчання вшануємо всіх тих, хто поліг у боротьбі за незалежність нашої держави, за ту пам'ять.
Дякую. Для ведення протоколу сесії нам, як зазвичай, потрібно обрати секретаря нашого е- засідання позачергової сесії. Є пропозиція обрати секретарем Федор Ганну Васильівну. Вона у нас незмінна. Да, і ми її можемо привітати, вона стала головою О С Б Б. <laughs> Взяла на себе відповідальність таку непросту, тому е, є прохання, прошу, прошу підтримати. Хто за? Утримався? Проти? Немає, рішення прийнято одноголосно. Займайте своє робоче місце. І дякую, що ви на себе взяли таку відповідальність. Щодо регламенту, є пропозиція провести позачергову сесію в межах тридцяти хвилин. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, утримався, проти. Немає, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, вам розданий порядок денний, але <clears throat> виникла е, ще потреба е, додати до е, порядку денного ще одне питання. Тобто, крім розгляду звернення Барської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським, це перше питання, додається питання про визначення відділу житлово-комунального господарства, комунальної власності та капітального будівництва Барської міської ради замовником П К Д та будівельних робіт з капітального ремонту будівель головного та терапевтичного корпусу К Н П Барська міська лікарня. Немає заперечень. Далі по тому питанню ми детально обговоримо вже в процесі обговорення і прийняття рішень. Тому є пропозиція прийняти порядок денний в цілому за цих два, цих два питання розглянути сьогодні. Хто за? Утримався? Проти? Немає, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Вчора на комісії з питань регламенту Розглядалося звернення Барської міської ради. Сергій Маковецький озвучити, є потреба озвучити звернення, напевно.
Ні, ні.
Воно всіх є на руках. Звернення стосується, Барська міська рада підтримує, підтримує план перемоги, представлений президентом України, і звертається до міст-партнерів, щоб вони звернулися до своїх урядів також підтримати Україну на цьому шляху, якщо коротко. Є п'ять пунктів е, того, що напрацювала президент з урядом, з Верховною Радою, і, ну, і ми зобов'язуємося.
А як там відкрите, закрите?
Що-що?
Все тільки на те, що відкрито, ми підтримуємо те, що прописано в цій заяві.
Да.
Всі, що закриті, ми не підтримуємо.
Ми їх не знаємо.
Ми їх не знаємо, ми за них голосувати не будемо.
Да. Ні, у нас є звернення, яке ми, е, яке сформульовано, яке буде.
По тексту. А то вони хай собі самі рішають. Може, хай приймуть, вже а ми будемо голосувати.
Тому е, щодо підтримки звернення Барської міської ради, е, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Проти? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Е, дякую. Е, тоді е, друге питання про визначення відділу житлово-комунального господарства, комунальної власності та капітального будівництва Барської міської ради замовником проєктно-кошторисної документації та будівельних робіт з капітального ремонту будівель головного та терапевтичного корпусів комунального некомерційного підприємства Барська міська лікарня, вулиця Каштанова, тридцять чотири Б. Е, знаєте, що це за рішення? Ми беремо участь в програмі, яка дає нам можливість відремонтувати <clears throat> наш весь головний корпус, терапевтичний головний корпус нашої лікарні. Ми приймали ряд рішень про надання дозволу, що ми в цій програмі брали участь. Далі нам потрібно визначити, хто цим буде займатися фактично, хто буде підписувати договір на проєктування, ну і так далі, і тому подібне. Звичайно ж, це буде відділ житлово-комунального господарства і комунальної власності. По даній програмі вже працювала Северинівська, Стрижавська громада, я, ми були там на відкритті, і тому е, вони працюють по двох е, напрямках. Це кредитування, то, що ми говорили, і донорські кошти. Тобто ми зможемо подаватися і туди, і туди. Ми вже, ну, зустрічався я з головою фонду, фактично є можливість ці кошти залучити.
Е, Це, е, ці кошти фінансує Європейський інвестиційний банк під гарантією уряду. Тому е, нема ніякої такої якоїсь небезпеки, що ми е, ці питання не потягнемо. Тим більше, якщо стоїть питання термомодернізації, перекриття даху, яке вже планується вже років п'ять-шість, е, облаштування бомбосховищ, вентиляція і так далі, то ці речі в будь-якому разі треба робити для того, щоб наша лікарня могла функціонувати в нормальних умовах. Тому е, є така можливість, значить ми по цьому шляху будемо йти. Е, є якісь е, зауваження до... Немає. Тоді є пропозиція ставити питання на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за, утримався, проти. Немає, рішення прийнято одноголосно. Дякую, шановні депутати. Є якісь ще у нас питання, які ми маємо обговорити? Ну, у нас, в принципі, в громаді все нормально, всі навчальні заклади працюють, дитячі садки, всім подано тепло. Є там по Ялтушкову питання з водопостачанням, ми його вчора також вирішили, бо там згоріла підстанція, зараз будемо переключати на іншу. Завезли з водоканалу генератор, люди зараз з водою, дитячий садок з водою, ну все так, як е, має бути. Е, Завершувати будемо роботи по, по, по площі біля автовокзалу, що там, там залишилось трошки декілька, небагато квадратних метрів доложити, щоб вже завершити повністю, і озеленення будемо робити вже навесні.
Я вже продовження хочу подякувати відділу освіти, медицині, на жаль, нема представника, за оперативність з оформлення документів по підключенню газопостачання. Тому що по других районах є, я знаю, ситуації, де ну, ще на сьогоднішній день ще є. Ну, у нас, слава Богу, спрацювання.
А ми, дяк... а ми дякуємо вам, що ваш колектив в суботу
Ні, ну ви теж, я, ну, я вас до медицини прив'язую.
всі.
<laughs> На жаль. Так, добре. Ну, коли, коли є співпраця, тоді є результат.
Да, дякуємо вам. Да, Борисович, дякуємо вам за співпрацю, бо в нас все в телефонному режимі, слава Богу, вирішується. Е, зараз також обговорюємо питання будівництва, ну, воно на етапі поки планування, але дай Бог все вдасться, газопоршневої електростанції. Бо багато, знову ж таки, місць обшукали по Україні. В місті, в нашому місті Бар є можливість таку станцію побудувати, тим більше дані проекти підтримують і газовики, бо тому зараз ми визначаємося земельною ділянкою, в принципі, це спочатку говорив, що це питання, що це може бути навіть власність наша комунальна, все, що побудується.
Якої потужності?
Говорили спочатку про двадцять мегаватт. Зараз е, вже узгодили з Укренерго, кажуть, що якщо вже будувати, то давайте в Барі побудуємо таку на двісті мегаватт станцію. Це ставляться двохмегаваттні газопоршневі установки.
Десяток, да, їх?
Ну, їх треба ладно тоді ставити, да, не двадцять, а сто.
двадцять.
<laughs> Я не знаю, як це вони мають їх поставити. Но двадцять мегаватт – це споживання фактично нашої громади. Тобто ми, ну, наша пропозиція встановити її, ну, як їхати на Широке, біля наших очисних, заживитися в мережу РЕСовську, підстанцію де РЕС, і фактично в пікові навантаження чи там ми можемо абсолютно спокійно перекривати, що в нас буде світло.
Маючи газ.
Маючи газ, да. Маючи газотурбінні установки. Вони доволі, це двигуни катерпілери стоять, які крутять турбіни, но працюють на газу. Отака зараз є можливість. То я думаю, до сесії вже, до слідуючої сесії ми вже будемо розуміти до кінця. Бо їм зразу треба землі промисловості або енергетики. І стоїть питання, що це може бути нашою комунальною власністю, бо це закордонні донори, вони працюють тільки з громадами. Не хочуть працювати ні з монополістами, ні з ким, щоб громади в себе встановлювали, вони готові це фінансувати.
Станція буде комунальною власністю.
Да.
Вони собі будують і передають.
Даже таке питання обговорюється. Ну, ні, ми, ми, якщо це така можливість є, ми будемо по цьому шляху йти.
Ну, да. Мови нема.
Да.
Дати свою станцію.
Ну, ми, ми будемо йти, звичайно, на... Тільки що вона будувалася в нас, але будемо бачити, як це нам вдасться. Далі підприємство <clears throat> з Краматорська також хоче, ми зараз кинули кілька пропозицій, це і потужності нашого машзаводу, це машинобудівний завод, Краматорський машинобудівний завод. Хто може чув за нього, підприємство розміщено на площі триста тридцять гектарів і фактично розглядають питання певні потужності перевозити в інші регіони.
Так що таке?
Ну так, там Краматорськ дуже близько вже.
Це вже зовсім близько. Того от, от такі, такі є в нас, я не знаю, чи це перспективи, чи це <laughs> такі в нас реалії, можна так сказати.
Мало, мало часу.
А?
Часу мало.
Вони навряд ли чи вспіють це все зробити.
Може, щось дороговартісне, може, щось дорого.
Такими темпами, як, як москалі йдуть, то
Ну, я не знаю як.
Вони поки що втічуть, а де розмістяться, це таке діло.
Ну, от таке.
хоча б щоб втекли.
Да, яка вони поки що тікають, не розміщаються.
Але, але обладнання треба вивезти. Все таки там обладнання.
Ну, підприємство на площі триста тридцять гектарів.
Ну, ну, це ясно.
Там, там тільки я, там музей, музей, все, що вони там виробляли, вісімсот
Ми до нього...
Всі цехи вже
там, квадратних метрів займає тільки.
Він в самому центрі міста, ми там біля нього регулярно проїжджаємо.
всім крім всім крім що треба, можна
А ти бачив, так?
Там напроти, да, кілометрів два,
Ні, ні, більше.
Куплено все техніку розробився.
Це, це Покровськ уже.
шість кілометрів.
Тоді, якщо більше немає ні в кого ніяких зауважень і питань, то позачергову сесію оголошую закритою. Дякую всім, хто прийшов.
Слава Україні!